Я вважаю, що сьогодні потрібно виходити масово на протести, щоб відмінити всі диктаторські законопроекти, які прийняті після падіння Януковича. І по сьогодні вони повинні всі бути відмінені, усі поголовно. Диктаторські законопроекти і постанови уряду. Навіть постанова уряду чотирнадцять вісімдесят сім повинна бути відмінена. І негайно, як і проект закону дев'яносто два двадцять три, вісімдесят два двадцять п'ять. дев'яносто два двадцять три також повинен відмінений, сорок один сорок два теж. Тому виходьте, поки не пізно. Потім буде пізно, але ви, я знаю, не вийдете без грошей. Бо олігархи вам не дали грошей. Якщо вас цікавить юридична консультація, це коштує триста гривень. Розгорнута юридична консультація коштує п'ятсот тисяч гривень, в залежності від складності вашого запитання. Вихід із фізичної особи коштує п'ятсот гривень. Вирішення питань з Т Ц К та С П п'ятсот гривень. Складні питання з Т Ц К та С П тисячу гривень. Нестандартні на ситуація з Т Ц К та С П тисячу гривень. Що тут сюди входить? Консультація, а також нестандартні поради, якщо перестануть працювати норми права на всяк випадок, про що вам не скаже жоден юрист та правозахисник, такі як Гула, Болтік, Тарас Юрист та інші адвокати. Вони вам, повірте, не скажуть, як захиститися не правовим методом від Т Ц К та С П. Мої практичні поради допомогли вже багатьом людям. Саме так і ніяк інакше. Підпишись на цей YouTube канал. Доб'ємо до десяти тисяч. Хай люди знають правду, що відбувається в Україні та поза її межами. Заповнення заяви в суд тисячу гривень. Заповнення позовної заяви в суд тисячу п'ятсот гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу від ста до трьохсот доларів, в залежності від складності запиту. А також ведення кримінальних справ сто - сто п'ятдесят доларів. Саме так. Підпишись, зроби лайк, репост. Якщо хочеш стати спонсором цього YouTube каналу, жми в описі до відео реквізити. Тобі це треба.